Здоровенькі були, хлопці та дівчата. Всі сідайте за столи, будемо малювати. Тема нашого заняття – гілочка вишні з ягідками. Для малювання нам потрібно аркуш паперу. Я взяла кольоровий, ви можете малювати і на білому. Також потрібні серветки вологі і сухі, пензлик, фарби коричнева, червона і зелена, підкладна дощечка, стаканчик з водичкою і листочок вишні, так як у нас сьогодні нетрадиційна техніка малювання. Приступаємо до роботи. Мочаємо пензлик у водичку, набираємо коричневу фарбу і малюємо гілочку. Ось таку гілочку ми намалювали. Добре вимиваємо пензлика. Тепер беремо листочок, перевертаємо його, набираємо на пензлика зеленої фарби. Передумала так. Так, добре. Малята, беремо пензлик, зелену фарбу, набираємо зеленої фарби і листочок наш кладемо, тримаємо його за хвостика і зафарбовуємо листочок наш гарно-гарно фарбою. Так, добре, добре. Тепер кладемо пензлика, беремо наш листочок за хвостика і прикладаємо його до листочка. Листочок до листочка. І добре-добре пальчиками розглажуємо. Можна кінчиком пальчика даже ніби постукати по ньому. Ось так. І знову беремо за хвостик і прибираємо. Ось погляньте, який листочок я намалювала.
Так, малюємо слідуючий листочок. Ось, малята, я прикладаю тепер третій листочок, який я намалювала. Ось так добре, добре його. Так, і прибираю. Ось такий листочок гарний я намалювала. А тепер ми намалюємо хвостики. Так самим краєчком пензлика намалюємо. Ось так, щоб з'єднати його з гілочкою. Ось так. І третій листочок. Ось. Ось такі листочки у мене. Якщо є бажання, можете трішечки зафарбувати. А ні, так залишайте. Мені так подобається дуже. Так. Тепер я буду малювати ягідки. Малюватимемо червоним кольором. Набираємо на фарбу червоного кольору на пензлика. Ось так набрали. І малюємо ягідки. Ягідки, ви пам'ятаєте, що вони круглі. Ось так. Ось одна у мене така ягідка гарна. Біля неї намалюємо ще одну ягідку. Ось так. Ось таку. І тут ще намалюємо ягідки. Ось так, зафарбуємо. Ну, так ось трішки нижче. Таку ягідку. І ще одну ягідку намалюємо.
Ви можете порахувати, скільки ягідок у нас. Так, вірно, 5 ягідок. Тепер знову добре вимиваємо і малюємо хвостики ягідок. Тут ми малюємо так тоненько. Ось так один хвостик до ягідки. Інший хвостик. А тут ми три ягідки намалюємо ось так. Малята, погляньте, яка гілочка в мене вишні з ягідками. Я чекаю на ваші роботи. До побачення, до наступної зустрічі!